Ну, перший тиждень він був страшний, бо треба було пристосуватись до того, що місто заблоковано, до того, що в місті немає ні наших військових, ні а, працює ніякі структури правоохоронні. Тобто ми залишились без захисту, що в місто і з міста нікого не випускають, що полиці магазинів дуже швидко стають порожніми. І двадцять сьомого лютого ми були окуповані. Але через тиждень вже я почала працювати, почали пошуки їжі, ще якихось побутових речей, які потрібні були людям, і почали формувати набори і роздавати. Одночасно в місті небайдужі громадяни та влада створили гуманітарний штаб, і я в цьому гуманітарному штабі теж працювала і реагувала, ну, на дзвінки людей, які були у розпачі, у страху. Сформувала там психологічну службу. Є хлопчик у Маріуполі, в якого немає батьків, в якого немає рідних, і та сім'я, яка їм опікується, чи можу я його прийняти, якщо вони зможуть його довести до Бердянська. Звісно, я сказала так. Коли на початку квітня цього хлопця привезли і передали мені, то хлопчик був у важкому стані, він майже не розмовляв. Хлопчик потребував лікування. Було тривожно їхати, аби нічого з нами в тій дорозі не сталося. Тому коли ми побачили перших наших військових, то ну, плакали в автобусі майже всі. Ми йому казали, що Ілюша, ми шукаємо тобі добрих, гарних друзів, з якими ти зможеш бути довго-довго, якщо ти захочеш. І коли приїхали його майбутні батьки прийомні, то на другий день знайомства він вже казав: тьотя Аня, а можна я з ними буду довго, а можна я з ними залишуся?
Якщо вдома, там, де люди жили, соціальні служби, поліція, сусіди, в кінці кінців, вони ну, бачили такі родини, то під час такого масового виїзду людей на різні території, під час такої великої міграції, ну, люди, які страждали на домашнє насильство, вони опиняються зовсім в якихось таких безвиході, куди звертатися, де чекати на допомогу, бо насильство воно не зникає, воно просто мігрувало. Продовжувати працювати в цій сфері, мабуть, мене мотивує зміни, які я бачу у людських життях. Бо за стільки років, скільки я працюю з цією темою, я бачу історії, в яких люди знаходили безпеку, знаходили щастя, знаходили відновлення, знаходили здорові стосунки. І це дійсно надихає і дає сили працювати далі.